Ласкаво просимо до нового випуску нашого аудіоподкасту, присвяченого містичному детективу Дена Брауна «Код да Вінчі». «Код да Вінчі» – це літературний шедевр, що вразив світ своєю комбінацією таємниць, інтриг та культурних вимірів. Ден Браун створив легенду, в яку повірили всі, попри відчайдушний опір Ватикану. Скандали навкруг роману, здається, не вгамуються ніколи, чому сприяє його недавня екранізація. Ден Браун вдало поєднав історичні факти, релігійні міфи та захопливий сюжет, утворюючи роботу, яка перетинає межі різних жанрів. Головний герой Роберт Ленгдон, вчений символог, опиняється в серці загадкової розгадки після загибелі директора Лувра. Його подорож веде через мальовничі куточки Парижа та історичні таємниці, пов'язані з релігією та мистецтвом. Письменник вміло плете інтриги, вставляючи читача всередину складного лабіринту секретів. Одним із ключових аспектів книги є вивчення символів і кодів, що розкриває глибокі шари змісту та відкриває новий погляд на історію. Браун розглядає такі теми, як роль жінок у релігійних текстах, суперечності між наукою та вірою, а також вплив історичних подій на сучасність. Книга завоювала популярність завдяки своєму захоплюючому сюжету та спритному використанню історичних фактів. І хоча «Код да Вінчі» викликав критику через інтерпретацію релігійних тем, вона також стала об'єктом глибоких обговорень і залишається важливою та впливовою частиною сучасної літератури. Дякуємо за те, що приєднались до нашого подкасту про «Код да Вінчі». Надіємося, що ця подорож крізь таємний світ символів та інтриг залишила вас захопленими, так само, як і нас. Долучайтеся до нас у майбутніх випусках, де ми будемо досліджувати ще більше захоплюючих тем.